Місцеві владці, підприємці з України та за кордону зібрались на бізнес-форум, аби обговорити майбутню співпрацю. Мета – визначити пріоритетні напрямки розвитку нашого регіону, шляхи залучення інвестицій та післявоєнне відновлення економіки.
Якщо ми розуміємо, що під час війни це зробити не так просто, то ми повинні бути підготовлені для того, щоб залучити ці інвестиції після війни. Україна продемонструвала, що вона стала центром вільного світу. Наша з вами задача зробити так, щоб Україна стала Хмельницький, Хмельниччина стала і центром економічного світу після війни.
Президент громадської спілки «Українсько-Австрійська асоціація» одним із найцікавіших напрямків для інвестицій у нашу область вважає агросферу та зелену енергетику.
It is not only the city, it is the region, and there are some Austrian companies here.
У Хмельницькому та регіоні є підприємства з австрійським капіталом. Вони займаються фруктовим бізнесом, агрокультурами і сільськогосподарською продукцією.
So this is shadow Agrana, fruit business, juices, et cetera, agricultural investment uh, of Austria in, in uh, the region of Khmelnytskyi.
Хмельницький регіон є одним з найкращих з розвитку гідроелектростанцій.
Цікава Хмельниччина для іноземних партнерів і у сфері туристичного бізнесу.
one hundred percent. So as a Wyndham Hotel, the Ramada Hotel, so that we operate in, uh, in Kiev and also in Khmelnytsky Podolsky.
На сто відсотків ми зацікавлені у розвитку туристичного бізнесу у Хмельницькій області, але ми не стільки хочемо відкривати та розвивати тут свої власні заклади, а хочемо саме допомогти місцевому бізнесу, підвищити його до міжнародних стандартів.
We had a project seven days, which is one of our projects for D P I Hotels, uh, with the investor, of course, Ukrainian ownership.
Можливо, це будуть якісні навчання, тренінги, так, щоб це відповідало міжнародним стандартам.
Uh, but our main aim in a D P I Hotels is invest on, uh, improving the
Організували бізнес-форум міська рада, громадська спілка «Українсько-Австрійська асоціація» та громадський рух «Вільна нація».
Сьогодні дуже важливо, по-перше, вести діалог з бізнесом. Бізнесу сьогодні непросто. Друге, дуже важливо під час цього діалогу розуміти усі проблеми, і ми завжди намагаємося їх вирішити. І дуже важливий аспект сьогоднішньої зустрічі – це іноземні інвестиції безпосередньо з Австрії, Європейського Союзу. Ми теж тут повинні розуміти, що створення умов для цих інвестицій дуже важливо. Хмельницька міська територіальна громада буде все робити, аби створити сприятливий клімат, аби ці інвестиції саме до нас в громаду надходили, тому що це дуже важливо. Інвестиції, нові робочі місця, податки.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.